Час підсумкового випуску в ефірі міської інформаційної служби. Вітаю! Згадувати основні події минулих семи днів із вами буду я, Володимир Кремінь. Час починати. двадцять восьмого жовтня у Кам'янському відбулася двадцять четверта позачергова сесія міської ради. На засіданні під головуванням очільника міста Андрія Білоусова зареєструвалося тридцять два депутати. Міські обранці розглянули двадцять сім питань, спрямованих на забезпечення життєдіяльності територіальної громади, а також стабільну роботу житлово-комунальних підприємств і департаментів міської ради.
Серед основних питань, що були опрацьовані на засіданні депутатами, була відкоригована програма соціального захисту населення Кам'янської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Також з міського бюджету було виділено кошти на придбання і встановлення генератора для головного офісу ЦНАП.
Зараз дуже важко працювати, то відключення світла, то тривоги, тому наші, ті, хто до нас звертається, їм приходиться дуже багато часу чи чекати, чи уїхати, знов приїхати, то ми зможемо без цих перебоїв приймати людей.
Виділили кошти і на встановлення та підключення потужного генератора, який в рамках державної програми отримала міська лікарня номер сім. Обладнання буде забезпечувати стабільним електропостачанням операційні та інші лікувальні відділення медзакладу. Також на сесії погодили передачу у комунальну власність топану для друку у ЦНАПі водійських посвідчень та технічних паспортів.
У зв'язку з тими змінами, які відбулися на рівні держави, зміна формату цього, цих посвідчень, той топан, який у нас стоїть зараз, ми на ньому працювати не могли. І було прийнято рішення на рівні Міністерства економіки та Мінцифри про надання не всім громадам, але ми, при-, ми були в цьому переліку, на надання безкоштовної передачі, безкоштовну передачу в користування цього обладнання.
Тож найближчим часом у ЦНАП повернуть послугу отримання водійських посвідчень та техпаспортів для громадян. Серед іншого, депутати готують угоду про встановлення партнерських відносин між Кам'янським та польським містом Кельце.
На початку тижня під головуванням очільника міста Андрія Білоусова відбулося засідання штабу з підготовки житлово-комунального фонду та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. У нараді брали участь керівники теплопостачальних підприємств та служб, задіяних у проходженні опалювального сезону. Згідно з доповіді директора департаменту Ж К Г Дмитра Губського, житловий фонд, а також школи, садочки та лікарні міста готові на сто відсотків. У посиленому режимі на період опалювального сезону готові до роботи міська аварійна та диспетчерська служби. Згідно з рішенням виконкому, підключати до теплопостачання житлові будинки, навчальні заклади та інші об'єкти соціальної сфери розпочнуть із першого листопада.
У Кам'янському було перейменовано близько двох сотень вулиць, що носили назви, пов'язані з державою-агресором. Одна з таких – вулиця Пушкіна у селищі Карнухівка. Відтепер вона отримала назву на честь батальйону імені Шейха Мансура. Минулого тижня на подвір'ї тридцять восьмого ліцею відбувся урочистий захід на честь відкриття пам'ятної дошки. Окрім місцевих мешканців та керівництва селища, на заході були присутні очільник Кам'янського та воїни-добровольці з батальйону імені Шейха Мансура.
Добровольчий батальйон імені Шейха Мансура було засновано у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу мужні представники чеченського народу разом з українцями протистоять спільному ворогу та виборюють нашу свободу.
Ми пишаємося Збройними силами України, ми пишаємося нашими братями, чеченським народом, які зараз разом з Збройними силами України пліч-опліч боронять українську землю. Тому я вітаю всіх з цією важливою подією.
Бійці батальйону серед іншого брали участь у боях за Широкине та разом із нашими захисниками боронили столицю під час повномасштабного вторгнення Росії.
Общий враг у нас э, и такой сосед нам выдался, и, и Украина, и Чечня, и Грузия, и все от него страдаем, и все это сегодня, на сегодняшний день должны объединиться и отстоять свою свободу и независимость.
Командир батальйону зауважив, після першої війни у Чечні декілька вулиць міста Грозного також було названо на честь українських добровольців, які боролися проти російських окупантів.
Мабуть, сьогодення пишеться, як казали, нова історія, тому ми дуже раді, що наша вулиця перейменована. І дуже нам подобається, що захисники, які пліч-о-пліч стоять із нашими, вільний народ Кавказу також допомагає нам у нашій війні. Тому ми дуже раді, що наша вулиця названа в честь цього батальйону імені Шейха Мансура.
Вихованці ліцею підготували для захисників пакунки з солодощами, свої малюнки та обереги від ворога, жовто-блакитні стрічки, сплетені власноруч зі словами молитви, аби мужні воїни, які стали на захист України, поверталися з війни живими та неушкодженими.
На тому тижні представники Кам'янської міської ради спільно з містоутворюючим підприємством «Каметсталь» провели екологічну акцію з озеленення міста. До заходу приєдналися очільник Кам'янського Андрій Білоусов, директор «Каметсталь» Дмитро Липа, працівники Департаменту екології та природних ресурсів міської ради, а також небайдужі кам'янчани. Разом учасники акції висадили у місті близько трьох сотень молодих дерев та кущів.
Акція стартувала біля театру імені Лесі Українки. Тут всі гуртом взялися оновлювати невеличкий зелений парк навколо театру.
У нас відбувається чудовий захід, продовжується озеленення міста. Висадження зелених насаджень буде у нас проводитися систематично і, незважаючи на такі скрутні часи, які відбуваються в нашій країні, ми все ж таки не будемо
Забувати про наше оточення, про наш екологічний стан.
Дбайливими руками були висаджені молоді дерева, горобини, ялини, клена та ясеня, кущі барбарису, чубушника, форзиції, а також символу нашої нації – калини.
Одне з дерев, яке буде сьогодні висаджено, це символ нашої нації, це калина. Як ви знаєте, ягоди калина, вона символізує кров захисників нашої вітчизни. Акція поєднує наших громадян, і ми разом зможемо у цей непростий час подарити нашому місту трошечки більше екологічного натхнення і тепла.
Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку ми вирішили влаштувати таку традиційну українську зону. Це калини, це горобини, горобина скандинавська, горобина звичайна. Також ми відновлюємо ті дерева, які в нас були знешкоджені з часом. Це ялина звичайна, у нас катальпи ми висаджуємо сьогодні. Ми висаджуємо дуже чудові кущі, такі як чубушник, це жасмин, ми знаємо, дуже гарно цвіте, фортеція.
У рамках акції «Молоді дерева» висаджують також у сквері по проспекту Свободи та навпроти медико-санітарної частини «Каметсталь». Також саджанці передадуть двом навчальним закладам міста – технічному ліцею імені Анатолія Лигуна та ліцею нових інформаційних технологій.
Хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за те, що виділило місту близько трьохсот дерев, які ми сьогодні посадили в п'яти різних локаціях нашого міста. Дякую також нашим захисникам, завдяки яким ми можемо сьогодні слідкувати за нашим містом, для того, щоб воно було благоустроєним, охайним для наших мешканців та для наших вимушених переселенців.
Підготовка до нового навчального року у кам'янських закладах освіти розпочалася ще з травня. Через військові дії керівники навчальних закладів освіти, окрім підготовки приміщень до занять та опалювального періоду, займалися впорядкуванням укриттів та бомбосховищ. З місцевого бюджету були виділені кошти для облаштування таких безпечних місць у школах та дитячих садочках. На перше вересня заклади освіти були приведені до ладу, пройшли усі перевірки і розпочали навчання. Втім, двадцять четвертого жовтня через неправдиву та недостовірну інформацію щодо підготовки захисних споруд, кам'янські навчальні заклади взялися перевіряти знову. Що показала інспекція, дивіться далі.
Директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева обурена та, м'яко кажучи, вражена інформацією, яку двадцять четвертого жовтня на сайті оприлюднило Головне управління Держпродспоживслужби в області. А саме шістдесят п'ять закладів загальної середньої освіти не мають облаштованих укриттів. Вирішено провести повторний об'їзд, щоб вкотре продемонструвати працівникам Держпродспоживслужби укриття належним чином підготовлені, а процес навчання проходить у законному полі.
Неправдива інформація починається з самої кількості закладів, тому що в місті Кам'янському сорок три заклади із школою Оравнер разом.
І із цих сорока трьох закладів тільки чотири заклади ті, які не мають укриттів і не приступили з першого вересня до навчання в очному форматі. Вони приступили до освітнього процесу у дистанційному режимі.
Спеціально створена комісія вкотре перевірила вентиляцію, санвузли, ремонт окремих приміщень, місця для прийому їжі та укомплектованість аптечок. Керівникам закладів винесли остаточний вердикт. Зауважень щодо облаштування захисних споруд немає.
Всі е, е, заклади з поставленими задачами по укриттям виконані. Заклади знаходяться у безпечному стані, укриття відповідають вимогам, тому діти можуть навчатися у цих безпечних санітарно-гігієнічних заходах.
Підготовку укриттів у навчальних закладах Кам'янського на особистому контролі тримає міський голова Андрій Білоусов та начальник військової адміністрації Кам'янського району Олег Гапіч. Тому причин для зайвих хвилювань у дітей та їх батьків немає.
У Кам'янському за участі співробітників Д С Н С пройшов чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Віктора Йосиповича Ківіренка, а також вісімдесят п'ятій річниці з дня заснування пожежно-прикладного спорту України. Організаторами виступили управління Д С Н С України у Дніпропетровській області та обласна громадська організація «Федерація пожежно-прикладного спорту». Далі у сюжеті ми покажемо, як це все проходило.
На нинішніх змаганнях було представлено дев'ять збірних команд. У складі кожної шестеро чоловіків та одна жінка. Захід розпочали з урочистостей та вшанування загиблих воїнів хвилиною мовчання. Самі змагання складались з чотирьох етапів. Підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти, подолання стометрової смуги з перешкодами, пожежна естафета та оперативне розгортання. Першими змагалися в забігу представниці прекрасної статі.
Я коли приймаю участь у таких змаганнях, у мене такий як адреналін в крові, мені хочеться ще, ще, ще. Це друге змагання. Я в минулому році приймала участь в Кривому Розі, так- такі ж самі змагання. То займала третє місце. Цікаво, мені подобається. Це для мене нове, але мені подобається.
Не оминули змагань і ветерани рятувальної справи. Розповідають, що подібні заходи раніше були обов'язковою нормою для рятувальника.
Прослужил в органах внутренних дел в системе в разных должностях тридцать восемь лет. Мне особенно приятно, я почувствовал себя, как это было много лет назад. Я смотрю на эти соревнования как, как на очень эффективный способ спасания людей, прежде всего, и ликвидации последствий пожаров, аварий, стихийных бедствий, которые происходили и происходят очень часто.
Головне протистояння відбулося серед чоловіків. Боротьба проходила на дистанції, де треба було на час подолати відстань з перешкодами у вигляді стіни та розгортання пожежного знаряддя.
Спорт для мене взагалі, спорт — це життя моя.
Тобто я займаюся спортом вже все життя. Я працюю на об'єктовій частині. Ну, от, ми обслужуємо заводи. Багато так пожеж не було, ну, три-чотири пожежі було за, за всю службу. Так, да, це фізично розвинуті люди, щоб були, ну, тобто нам виконувати свої бойові завдання теж потрібна сила.
У змаганнях взяли участь кращі з кращих представників Д С Н С нашої області, які показали свої навички та здібності у надскладних ситуаціях і довели, що наша безпека в надійних руках.
Так, сьогодні я є головним суддею змагань, оскільки маю статус судді національної категорії. Сам багато років віддав цьому виду спорту пожежно-прикладному. Також маю звання майстра спорту, тому це для мене рідне. Цього року виповнюється вісімдесят п'ять років пожежно-прикладного спорту, який визнаний, визнаний фізкультурно-спортивним товариством «Динамо», який визнаний також Міністерством молоді і спорту і входить до швидкісно-силових та складнокоординаційних видів спорту.
Цього року, зазначили в Д С Н С, мета заходу дещо відрізняється від попередніх, адже нині надзвичайники, крім щоденних завдань за призначенням, як це було в мирний час, ще й ліквідують наслідки обстрілів збройної агресії Російської Федерації. Тому важливо підтримувати рятувальників, психологічно розвантажувати та підвищувати оперативну готовність.
Адвокати Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги розповіли нашим кореспондентам, які норми та правила щодо відпусток під час воєнного стану діють для військовослужбовців.
Відпустка для військовослужбовців передбачена законом України про відпустки та Кодексом закону про працю, а також іншими нормативно-правовими актами. Порядок відпусток для військовослужбовців наступний.
Не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку відпустки, визначено графік відпустками, військовослужбовець подає командиру підрозділу рапорт про надання відпустки, в якому зазначається вид відпустки, тривалість відпустки в календарних днях, потреба виплати грошової допомоги на оздоровлення, адреса, за якою буде проводитися відпустка, та контактний номер телефону для оповіщення. Вид транспорту, обраний для слідування у відпустку, тривалість часу для проїзду до місця проведення відпустки в межах України та у зворотньому напрямку, який потрібен з огляду на віддаленість місця проведення відпусток.
Термін добирання до місця проведення відпустки не враховується до її строку для військовослужбовців, але він не повинен перевищувати двох днів у межах країни.
У рапорті про надання відпустки назначається пропозиція щодо тимчасового покладення на час відпустки виконання обов'язків військовослужбовця на іншу особу, якщо є така потреба. Також цей рапорт командир передає до штабу військової частини для подання на розгляд командиру військової частини, а командир військової частини приймає рішення щодо надання відпустки. Якщо військовослужбовцю надається відмова в наданні такої відпустки, то ця відмова має бути обґрунтованою.
Наразі для військовослужбовців передбачена щорічна планова відпустка тривалістю від тридцяти до сорока п'яти календарних днів, залежить від стажу військового.
Така відпустка надається протягом року із збереження грошового забезпечення та виплатою допомоги на оздоровлення.
В особливий період з моменту оголошення мобілізації до часу введення воєнного стану або до моменту прийняття рішення про демобілізацію такий вид відпустки надається лише за умови одночасної відсутності не більше тридцяти відсотків загальної чисельності військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. А під час дії воєнного стану такий вид відпусток не надається.
Другий вид відпустки – щорічна додаткова, не перевищує п'ятнадцяти календарних днів. Проте під час воєнного стану вона не надається. Третій вид відпустки – додаткова, пов'язана з навчанням військовослужбовця. Четвертий вид – це соціальні відпустки. Такі відпустки під час воєнного стану теж не надаються. Але є певні винятки для жінок-військовослужбовців у зв'язку з вагітністю та пологами, а також відпустка по догляду за дитиною до трьох років.
Є такий вид відпустки для військовослужбовців – це творча відпустка, але під час дії воєнного стану вона також не надається. У мирний час вона надається, наприклад, для написання військовослужбовцям дисертації та її захисту. Також існує відпустка за сімейними обставинами та з інших поважних причин зі збереженням грошового забезпечення для військовослужбовця, але під час дії воєнного стану вона не надається. Також існує відпустка для лікування у зв'язку із хворобою. Під час дії воєнного стану вона надається у зв'язку з хворобою або для лікування після тяжкого поранення за висновком військово-лікарняної комісії, але не більше чотирьох місяців підряд.
Без збереження грошового забезпечення відпустку до десяти днів військовий отримує, якщо укладає шлюб, до семи днів, якщо має проблеми зі здоров'ям або втратив близьку людину, до трьох днів, якщо загинули інші рідні, до п'ятнадцяти днів у випадку, якщо вони постраждали від стихійного лиха, наприклад, пожежі. З цих та інших питань детальну інформацію нададуть юристи за адресою вулиця Москворецька, дев'ятнадцять.
З початку повномасштабного вторгнення Росії деякі українці нарікали своїх дітей незвичними іменами. А точніше іменами, пов'язаними з назвою видів зброї, якою Зе Се У знищують рашистів. Так, за інформацією прес-служби Міністерства юстиції України, популярними жіночими іменами стали Аделіна Джавеліна, Джавеліна, Євангеліна, а чоловічими – Артур Байрактар, Ян Джавелін та Миролюб. А як нарікали кам'янчани своїх малюків та скільки реєстрацій новонароджених було проведено, дивіться далі.
З початку введення воєнного стану в Україні у Заводському відділі державної реєстрації актів цивільного стану було зареєстровано триста чотирнадцять актових записів про народження маленьких кам'янчан. По всьому місту близько дев'ятисот.
З моменту введення в Україні воєнного стану е, спростилася процедура щодо державної реєстрації в частині екстериторіальності. Тобто тепер е, громадяни новонароджених дітей можуть звертатися до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, незалежно від своєї міс- е, свого місця м, проживання або фактичного місця народження.
Дуже популярною на сьогодні залишається процедура подання заяви через портал «Дія» «Є-малятко». Також можна заявку подати через орган державної реєстрації актів вільного стану, через Центр надання адміністративних послуг або через адміністратора пологового будинку, якщо є в них така технічна можливість.
Реєстрація народження за допомогою «Є-малятко» зручна та популярна. За допомогою цього сервісу можна замовити необхідні послуги. Ним скористалося чимало кам'янчан.
Заявка «Є-малятко» включає в себе, крім отримання свідоцтва про народження, замовлення додаткових послуг. Це може бути отримання допомоги при народженні дитини, отримання компенсації пакунку малюка, присвоєння дитині реєстраційного номеру облікової картки платника податків, присвоєння унікального запису, номеру запису Державного демографічного реєстру, а також внесення даних до реєстру пацієнтів.
Вікторія Медяник розповідає, хоч байрактарів та джавелін у Кам'янському не з'явилося, проте батьки не менш відповідально обирали імена новонародженим.
Найпоширенішими іменами для хлопчиків на сьогодні залишаються імена Михайло, Нікіта, Данило, Давід, Максим, Лев та Богдан. Для дівчаток імена Софія, Мілана, Марія, Злата, Поліна та Аліса. Спостерігається така тенденція, коли батьки називають дітей трохи забутими, але колись дуже популярними іменами. Для хлопчиків це Савелій, Ігнат, Трофім, Адам та Вілен. Для дівчаток це Анжела, Аїда, Діна та Емма.
Звичайно, як назвати свого малюка, вирішують батьки. Для багатьох це випробування їхньої креативності та наслідування сімейних традицій. Але на думку більшості фахівців відділу державної реєстрації актів цивільного стану, на долю дитини в першу чергу впливає не ім'я, а належне виховання та ставлення до неї протягом життя.
З початку війни українці відчули, як гостро кусаються ціни на деякі продукти харчування. Через проблеми з логістикою до топу продуктів, вартість яких просто злетіла, потрапили фрукти, овочі, крупи та навіть традиційний атрибут українського столу – сало. Наші кореспонденти рушили на ринок міста, аби спростувати чи підтвердити інформацію про те, що за кіло сала доведеться дістати зі свого гаманця близько трьохсот гривень.
У Кам'янському добре знають, за таким продуктом, як сало, краще вирушати якомога раніше. Сало у нас завжди в попиті. Із улюблених місць купівлі надають перевагу центральному ринку міста. Вже п'ятнадцять років на центральному ринку домашню та якісну свининку своїм покупцям пропонує продавчиня Валентина. Просто зараз дізнаємося, який асортимент вона має, а головне, яка його ціна. Валентина розповідає, минулоріч ціна за кілограм сала не перевищувала ста двадцяти гривень. Нині вартість справді змінилася не на користь покупців.
Дуже гарне і смачне.
Ціни, де- ціни дешевше, ніж в магазинах. Є і сто гривень, і двісті п'ятдесят сало. Це саме найдорожче. Привозне воно ніяке. Не того качества, як своє українське домашнє. Для постійних покупців завжди знижки. Пенсіонери зовсім мало купують, тому що пенсії дуже маленькі і не вистачає ні на що. А все дуже дорого.
Поповнити запаси свого холодильника прийшла містянка Лідія. Цього разу господиня планує приготувати тушонку з салом. М'ясо та сало і цього разу придбала у продавчині Валентини. Жінка висловила свою думку щодо здорожчання цін.
Ну, процентів мінімум на сорок. Це мінімум. А сало так взагалі на всі сто. Я у Валентини, звичайно, покупаю завжди м'ясо. А вчора відкрила тушонку, яку я сама робила, і в неї купляла м'ясо. Ви знаєте, наскільки вкусно, я вирішила до неї ще раз прийти. От, і я її люблю, що вона така щира, відверта, не обважує і доступна ціна.
За шматочок сальця на смалець містянам доведеться віддати п'ятдесят гривень. Із сала, якої товщини воно б не було, можна приготувати різноманіття закусок. Причому кожна буде смачна по-своєму. Цей продукт позитивно впливає на зір, здоров'я шкіри, кишківник та імунну систему. До цього ж, у скрутні часи із салом в морозилці голодним не залишишся. Попри високу ціну на нього, відмовити собі в улюбленій страві можуть одиниці.
На цьому тижневий випуск новин добігає кінця. Разом із вами згадував події минулих днів я, Володимир Кремінь. Більше новин Кам'янського щодня переглядайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а, а також на нашому ютуб-каналі. Віримо у Збройні сили, тримаємо тил і разом працюємо на нашу перемогу.